lifecell представляє проєкт «Зміст нації». Цього сезону ми поглибимось в історію писанок, невіддільного атрибута великодніх свят. Тож розташовуйтесь зручніше і приємного вам перегляду!
Добрий день! Ми з вами знову сьогодні в музеї писанкового розпису. Вашу особливу увагу хотіла звернути на кольорову гаму писанок, які представлені у вітринках. Тому що ці писанки фарбовані як колись природніми рослинними барвниками. Років 200 назад в кольорі українська писанка виглядала саме так. В природі немає дуже яскравого кольору, але така приємна і спокійна кольорова гама. Ці писанки виконані киянками Тетяною Волиненко та Любов'ю Тікторовою. Вони, от в їхній творчості особливий пріоритет є фарбування природніми барвниками. І тут ви можете побачити відтворену колекцію подільської писанки, колекція, яка була в часі Другої світової війни вивезена до Німеччини. Її повернули і майстрині цю колекцію відтворили і подарували нашому музею. Ну а ще два стенди – це їхні творчі роботи, де можна побачити і трипільські мотиви, і малюнки за мотивами розписів храмів часів Київської доби. Писанковий килимок, який приїхав до нас із міста Миколаєва Миколаївської області. Автор писанок Володимир Бонк. Все життя пан Володимир працював водієм автобуса, але разом з тим він дуже любить писати писанки. Придивіться до орнаментів. Ця техніка розпису називається шпилькова або лемківська. Тобто для розпису писачка не потрібно. Такі візерунки можна написати звичайним цвяшком. Оту шапочку цвяшка занурюється в гарячий віск і дотуляється до поверхні яйця. Буде крапочка. Потім швиденько крапочку потрібно потягнути і виходять форми у вигляді слізок. І таким чином розписуються орнаменти. Родина Бонка була колись вивезена, зараз це територія Польщі, де вони жили, лемки. І це саме для них така традиційна техніка розпису писанки. Найчастіше таку техніку використовують на майстри-писанкарі на Львівщині, на Тернопільщині, Закарпатті. І зверніть увагу, на цьому килимку є 1008 писанок. Поділіться в коментарях, чому саме таку кількість писанок автор розмістив на своїй роботі. Далі наш наступний експонат – це така символічна писанкова карта України від Сяну до Дону. Створена вона майстринею із міста Довжанськ Луганської області Тетяною Коновал. Майстриня-писанкарка захоплена цією творчістю, писанкарством. Вона вивчає традиційну писанку і Луганщини, і інших областей України. Ну а для музею писанки створила в подарунок ось таку оригінальну карту, де на кожній області прикріплена традиційна писанка тієї чи іншої місцевості. Далі в нас знову Україна в писанці. На стендах представлена відтворена колекція писанок із Лубенського музею Катерини Скаржинської. В 19 столітті небайдужими людьми зібрана досить велика колекція писанок, тоді із різних губерній. І в той час був створений каталог. За каталогом сучасними майстринями, киянками Оксаною Білоус та Зоєю Сташук відтворена ця колекція і подарована нашому музею. І ви маєте можливість побачити писанки і Слобожанщини, і півдня України, Одеської та Кіровоградської областей, Київщини, Житомирщини. Найбільше в цій колекції представлене Поділля Вінницької та Хмельницької областями. Дуже часто на українських народних писанках можна побачити зображення дубового листочка. Він є символом здоров'я і довголіття. І як колись ходили в гості один до одного на Великдень, несли з собою таку писанку з дубовим листочком, то цим самим господарям бажали довгих років життя. Ще я вашу увагу хотіла звернути на писанку під назвою «40 клинців». Вона є дуже символічною, і її пишуть на всій території України. На сході і на заході, на півдні і на півночі пишуть писанку, де поверхня яйця ділиться ось на такі невеличкі трикутнички. Їх писанкарки називають клинчиками. І вони символізують поле. Коли ці клинчики заштриховані, означає виоране поле. Коли додають крапочки, це символізує засіяне поле. Ну а тут ви бачите квіти, поле зацвіло, тобто життя на землі продовжується. Ну а ще кажуть, що цю писанку, сорококлинку, обов'язково треба писати 22 березня на свято 40 святих. І виписуючи кожен клинчик, потрібно загадувати бажання. За цілий рік усі 40 бажань мають збутися.
Дякуємо всім, хто доєднався. Шукайте продовження на нашій сторінці найближчим часом.